Дорогі друзі, брати та сестри, я вас щиро вітаю. Слава Богу! Навіки слава! Останнім часом я дуже багато чую, як брати кажуть, що треба, щоб проповідь була христоцентрична, тобто, щоб Христос був в кожній проповіді, центр був. Ми на початку помолилися і запросили Його, щоб Він не тільки був центром нашої проповіді, а щоб Він був центром нашого зібрання, щоб Він був присутній тут. Є три однокорінних слова – це служіння, богослужіння і богослужіння. І раніше я думав, що це одне і те ж. Я постійно собі нагадую, що це різні речі. Ми всі приходимо на служіння, на спілкування, побачити один одного, побути на зібранні. І це добре. І коли на зібранні, на цьому спілкуванні ми відкриваємо своє серце, щоб Він наповнив його, щоб почути від нього слова для нашого, для нашого серця, тоді починається богослужіння. І коли ми наповнились Його Словом, ідемо і проповідуємо про Христа, розказуємо, свідчимо про Його благословіння, починається наше Богослужіння. Сьогодні я хотів би продовжити тему, яку сьогодні запропонував нам Дух Святий, про молитву, як спілкування з Богом і прославлення Його. І сьогодні мета – це прославити Бога. Коли ще, коли раніше не можна було так вільно спілкуватись, коли були ще роки гонінь, до одного мальчика в школі, і вони так негарно ставились, і він розказував їм, що він християнин. А якось так вчителька зібрала всіх учнів і так з усмішкою до нього: а що ж ви будете робити на небі? Ладно, тут ви збираєтесь, молитесь, а що ви будете там? Я був здивований відповіддю. Маленький хлопчик. Він каже, а на небі ми будемо постійно славити Бога. Який чудовий, яка чудова відповідь. А на небі ми будемо постійно славити Бога. Коли виникають якісь труднощі, переживання, якісь кризисні ситуації, наша мета Ми хочемо прославити Бога. На небі ми будемо прославляти Бога не того, що Він змусить це зробити, а ми просто не зможемо інакше, коли ми доторкнемося до Його слави. Якщо ми бачимо приклади із е, Святої Біблії, коли люди е, бачили щось подібне до слави Божої, вони не залишились байдуже. І ми згадуємо декілька прикладів. Іван в Об'явленні один сім, він пише: «І коли я побачив його, то впав до ніг його, як мертвий». Цю думку підхоплює Єзекіїль в другому розділі першим віршом. Там написано: «Таким було видіння подоби слави Господньої. Побачивши це, я впав на своє лице і чув голос того, хто говорив». І ми знаємо приклад Ісаїя, коли він був у храмі, і слава Господня була навколо нього, він сказав: «Горе мені, загинув я, бо я людина з нечистими вустами». Люди не залишались такими же. І кожна людина, яка захоче сьогодні мати спілкування з Богом, мати єднання з Ним, доторкнутися до Нього, вона не залишиться байдужим. Тому я пропоную сьогодні, дорогі друзі, відкриємо своє серце, відкриємо свій, свій, свій розум для того, щоб почути Його, побачити Його тим поглядом, який дає любов, дає мир, спокій нашому серцю, щоб мати спілкування з Ним і почути від Нього, що Він скаже сьогодні нам. Мета Ісуса Христа. Ключовий текст – це Івана сімнадцять чотири. Христос каже: «Я прославив тебе на землі». Як? Звершив діло, яке ти доручив мені виконати. У Христа була свята місія виконати цю справу спасіння роду людського. І настав час, він звертав, звертаючись молитви до свого батька, каже: я звершив. Я виконав свою місію, звершив це діло. Коли сьогодні Господь нам доручає діло, Помолитися, прославити Його. Давайте візьмемо це за нашу мету і будемо прославляти нашого Творця. Слава Божа в повній мірі вона відкриється вже на небі. Іоанн в Об'явленні чотири одинадцять він пише так: «Достойний ти, Господи, прийняти славу і честь, і силу, бо ти створив усе, і все з твоєї волі існує і створено». Якщо ми бачимо приклад нашого Господа Ісуса Христа, все Його життя це було складати славу своєму батькові. Він постійно каже, я не свою волю виконую, а волю того, хто мене послав. Волю мого батька. Я не для себе роблю. Я не роблю те, щоб прославний був я. Я хочу, щоб прославний був мій батько. І оце приклад єднання з своїм батьком. Я роблю те, що каже він. Я не роблю те, що сам захочу. Я не роблю те, що мені подобається робити. Ні. Я прийшов для того, щоб прославити свого батька, щоб зробити і виконати ту волю Його. І Ісус, Він як слухняний син, Він постійно керувався волею свого Отця. І всі його вчинки, вони мали конкретну мету – прославити Бога. Слава Божа, вона, пам'ятаєте, як вона відкрилась при його народженні. І хто цю славу побачив? А прості пастухи, які були там, коли з'явився ангел, і це, цей хор небесний, і, воно, і вони віддавали славу Богу, вони співали «Слава на висоті». Велич і слава Божа, вона відкривається не тільки в його житті, а в його смерті і воскресінні. В п'ятницю, пам'ятаєте, була така думка, чому смерть не змогла стримати нашого Спасителя? Тому що за зроблений гріх є покарання – це смерть. А Христос був безгрішний, тому смерть вона не мала влади над ним, вона не мала сили і вона не змогла втримати його. Він прославив свого Отця. Велич і слава Божа відкриваються в його праведних судах. Пам'ятаєте вихід народу ізраїльського з Єгипта?
Як е, написано, Вихід, чотирнадцятий розділ, сімнадцятий вірш, друга частина і вісімнадцятий вірш, перша частина. Там написано: «І покажу славу мою на фараоні і на всьому війську його». І далі: «І пізнають єгиптяни, що я Господь». І ми пам'ятаємо, коли народ ізраїльський вже втік із Єгипта, але бачить, що військо доганяє. Що робити? Мойсей каже: заспокойтесь, зараз побачите славу Господню. І це військо, воно не потривожило. Народ Божий, він, вийшовши з Єгипта, пішов далі. А всі, все це військо, воно там і залишилось. Коли ми даємо простір Духу Святому, щоб Він робив, ми будемо бачити славу Господню. Пам'ятаєте далі, коли народ йшов, вони прийшли до такої, до такого стану, що нема хліба. І що робити? І ми пам'ятаємо всі про манну. А дивіться, як записано Вихід, шістнадцятий розділ, сьомий вірш. Там написано такі гарні слова. І вранці побачите славу Господню. А всі побачили манну, але це була слава Господня. Ще такого ніколи не було, що хліб з неба спустився. І вони мали ні в чому недостатку. Хтось бачив це просто їжу. Хтось бачив в цьому славу Господню. Христос також прославляв свого Батька. І Новий Заповіт постійно про це каже. Але якщо ми також продовжимо думки в Старому Заповіті, пам'ятаєте, от язичницький цар Навуходоносор, він був попереджений про те, що його чекає, якщо він не смириться і не віддасть славу Господу. Но він не змінив своїх думок. Пам'ятаєте, Бог так дозволив, що він став навподобу животного. І вже коли він пройшов і осмислив все, вернувся до нормального життя, які він слова сказав? Даниїла, четвертий розділ, тридцять четвертий вірш. Він каже: я славлю, підношу, звеличую небесного царя, всі діла якого істинні, а шляхи праведні, які в силі впокорити тих, що ходять гордо.
Ті, які не віддають славу Господу, а все беруть собі. Це я такий красавчик, я такий християнин, хоч беріть приклад з мене. Ні. Віддати славу належить Богові. Пам'ятаєте далі Валтасар, також цар язичницький, він теж повинен бути віддати славу Богу, але він це не зробив. Вийшла рука і пише на стіні Даниїла п'ять двадцять шість. Порахував Бог царство твоє і поклав йому кінець. Це дуже страшно. Якщо ми не віддаємо славу Богу, всьому цьому колись прийде кінець. Давайте будемо віддавати славу нашому Богу. В цій книзі є ще один персонаж біблійний. Сьогодні про нього вже було сказано Даниїл. Він, ця людина, приклад молитовного життя, приклад прославляти Бога незалежно від тієї ситуації, де ти знаходишся. Язичники, які його оточували, їм так не подобалось, що там якийсь єврей постійно, три рази в день молиться Богу. Підходячи до царя, давай, цар, створимо, щоб нікому не можна було поклонятись, тільки тобі. Ці люди слідкують за чоловіком Божим, який, почувши це, не злякався, не пішов назад, не почав закривати вікно і молитись десь там. Так же само, відкриваючи вікно і дивлячись в сторону Єрусалима, він молився Богу. Ці люди прибігли, уже схватили Данила до царя його. Ось ця людина, яка порушила твою волю. І куди? Та до львів його. Хай його там знищать. Пройшов час. Цар сам стривожений, бо знав Даниїла, але не зміг свого указа повернути назад. Даниїл, ти там живий? Да, цар. Бог, якому я служу, якому я молюсь, якого я прославляю, він справжній Бог, він живий Бог. Він зберіг мене, тому що перед тобою, цар, я не зробив ніякого поганого діла.
Як його ми згадували нещодавно, його друзів Даниїла, Даниїла це Седраха, Місаха і Авдінаго, коли також стояли перед вибором, дивлячись в очі смерті, чи поклонитись ідолу, чи зали-, чи залишитись стояти. І мені подобається ця думка, що ні в кого не появилась думка, а що там в мене не так? Можливо, шнурок розв'язався. І не поклонилися, і не залишились стояти. Я думаю, якщо би я був на їхньому місці, чи затремтів би я і почав, а що ж робити? Бо всі поклоняються. Хай допоможе нам Господь, щоб нам стояти твердо в істині, в живої вірі Божої. Тому що, тому що наша віра, вона буде випробовувана. Чи будемо ми продовжувати молитися? Чи будемо ми прославляти Бога незалежно від обставин? Луки, двадцять четвертий розділ, п'ятдесят третій вірш. Учні після того, як Христос пішов на небо, там написано так: і перебували постійно в храмі, прославляючи та хвалячи Бога. Головна задача церкви на землі – це прославляти Бога. Почуйте цю думку, що ніхто на землі, крім церкви, не прославляє Бога. Вони це не роблять. Це наша задача. І ми маємо в цьому привілеї прославляти нашого Господа завжди. Не дивлячись, хто оточує нас. Не дивлячись на то, які перешкоди треба подолати, щоб прославити нашого Господа. Я хочу сьогодні, щоб наша мета була, незважаючи на все, то, що де ми перебуваємо, які скорботи, які тягарі нас оточують, підняти свій голос і прославити Його. Він достойний, що сьогодні ми тут, що ми сьогодні прокинулись вранці і живі, це не наша Воля. Це не наша задача. Ми не зможемо продовжити своє життя хоча б на одну секунду. Це Його діло. Тому коли ми тут, коли ми ще маємо дихання, давайте прославимо нашого Господа. Хай буде йому вічна слава во віки віків. Амінь.